Добрий день. Розкажу вам трошки те, що було за кулісами зустрічі випускників 40-річних. Серед нас, випускників, був в минулому голова комітету Василь Степанович Кузьович. Як його ласково називають, Вася Козюля. Ну, Козюля, Козюля, так воно і останеться, ще й гірше. Я йому позвонив. Він сказав: не на часі, не на часі. Ну, Бог з тобою, не на часі. Але коли я приїхав в Київ і мені сказали, що Вася там сидить і празднує тільки перед нами. І не так, як ми всі випускники збирали за свій рахунок. Вася приїхав за державний, гуляв за державний, пив за державний. Тобто Вася був, це для бидла не на часі, а для Васі на часі. Ну, це ще не головне, я би це йому пробачив би. Ну, Козюля є Козюля. Але виявляється, мені розказують, що Козюля активно обзванював, щоб не їхали. Тобто активно проводив кампанію супротиву. І таки уговорив багатьох, там прямо цілу групу, щоб не їхали. Ну, що від гівна ви хочете? Отаке серед нас училось гівно. Вася Козюля. Пішов він, скажімо так, ми й без нього обійшлися. Це йому привіт. Побачите, плюньте в нього, в його продажну, смердючу, воровиту рожу. Я можу доказати, що він брехун, вор і взагалі повна скотина. Ну, все таке, до побачення. Дивіться далі сюжет. Як зустрічали Васю Козюлю і прочих этих, прочу шлоту бень напередодні нашої зустрічі. Тобто вони гуляли в п'ятницю, а ми зустрічалися в суботу. Тренуються чи що, я нічого понять не можу. Цирк уїхав, а клоуни осталися. Це що, Брежнєва зустрічають чи що? Чи мене? <laughs> Ужас. Дивіться, от цирк уїхав, клоуни осталися. Я до чого, що таке от, я вчився при Союзі, і отак, як приїжджає якийсь секретар, то це виганяють студентів, і вони флажками там вічно зустрічають. У нас просто заставляли. Виганяли. А ви кого зустрічаєте?
Ми?
Своє майбутнє.
Та прямо, і де воно? На якій машині? Та ви не знаєте, чого ви зустрічаєте?
Першокурсників закликаю.
А?
Першокурсників закликаю.
А, добрий день. А ви не скажете, кого зустрічають, чи що це таке? Я не зрозумів.
Університету 125 років.
Що, на вулиці? А ви не скажете, кого зустрічають? Бо я не зрозумів.
Ні, нікого не зустрічають.
Це що?
Це ми вітаємо університет.
Ну, А, це просто університет. Скажете на камеру? Бо я не. Я думав, ви когось зустрічаєте, якогось генсека <laughs> чи ще кого.
Ні, ось Ні, до дівчаток.
А? Кошмар. В общем, зустрічають майбутнє. Я помилився. Нічого не поняв. А ви знаєте, кого ви зустрічаєте чи ні? Я вас не знімаю. А знаєте, кого зустрічаєте чи ні? Що це таке за дійство?
Чесно? Без поняття.
Без поняття, так? Да? От дивіться, вивалило пару сотень людей і не знають, <laughs> кого вони зустрічають. Ну, це я розумію, вам сказали, то й все, так?
Так точно.
Сказали, що без стипендії застигли. Чи ти і так без стипендії?
Я і так без стипендії.
Да. Щасливчик. Щасливчик.
А я не знаю.
Не скажете, кого зустрічаєте?
Ми не зустрічаємо, ми відзначаємо 125-ту річницю заснування Національного
Що? Да. Ну, якось так по трасі махати руками, це я таке перший раз бачу.
Флешмоб.
А, флешмоб, це по-новому щось, так?
Тут кілометр людей стоїть, а то й два.
Да?
В ту сторону. Ви пройдетесь, ви побачите.
Ну, флешмоб, це цікаво. Я недавно йшов, де не було, а це бачу, вже з'явилось.
25-річчя.
Скажеш на камеру, так? Да? 120. Скажи правильно, як воно є.
Ну, сьогодні ми відзначаємо 125-річчя нашого університету.
Да.
І в честь цього ми вирішили провести такий флешмоб, так.
Такий зробили флешмоб, так? Ну, нормально.
Від цього, від другого корпусу і до самого 12-го у нас
Ага. Ну, я.
приблизно кілометр живої.
Ну, я зрозумів. Це цеп, ланцюг.
Це, Да, живий ланцюг.
Ланцюг.
Так.
Живий.
Заступник декана, ідіть візьміть інтерв'ю.
А?
Заступник декана.
Ідіть нього візьміть.
Він боїться. Вони бояться, їм треба погодження, розумієте? Від ректора, проректора, ще не те скаже, його завтра. Я до чого, я тут вчився. І колись, от ще при тому проклятому комунізмі, чи як, нас заставляли, от як приїжджає якийсь, знаєте, там ректор, проректор, міністр, от тако всіх придурків виганяли і заставляли махати прапорцями, да?
А,
Да? Оце таке от було. От. Ви що, приїжджаєте той, значить, всіх виганять і заставляють.
Я такий самий.
Такий самий?
Ну, я не придурок.
<laughs> Ні, ну це заставляли, розумієш, да. Угрожали, що стипендію знімуть, то да се. Та.
А тоді ж не так було, як зараз.
А як зараз?
А то примерно.